Мову про внесення змін у міський бюджет. І, наскільки я правильно розумію, у нас є 300 тисяч залишків з транспортного збору.
Да.
Моє питання таке. Скажіть, будь ласка, коли ми почнемо ремонтувати дороги? Можливо, нам би брати десь позику, почати ремонтувати дороги. Ну, коли прийде суда у листопаді і грудні місяці, по-перше, ми їх не освоїмо. Дороги катастрофічні. Я вже сьогодні випадково йшов на сесію, і Володя знімає ці дороги. Ну, повірте, що це ж катастрофічне явище. Ну, давайте ми щось будемо робити з тими дорогами. Нас люди не розуміють. Нас люди не розуміють і по перейменуванню вулиць, але нас люди не розуміють по стану доріг цих вулиць. Давайте робити щось конкретні, якісь дії по ремонту доріг, бо це катастрофа.
Дякую. Значить, поки що в нас всього-навсього по поточному ремонту відремонтовано, скажімо так, Шевченка повністю, Київська наполовину. Дане питання стопориться тільки тим етапом, того, що не проходять кошти через державне казначейство. І плюс в нас тільки зараз, от на сьогоднішній тиждень, будуть готові вже проекти того, що згідно нових нормативних документів, якщо раніше це просто дефектний акт і кошторис організації, яка виконує роботи, і цього було достатньо до казначейства, зараз потрібно, згідно розпорядження Кабінету міністрів, робити кошторис в ліцензованій проєктній організації. Вони, вибачте за слово, завалені роботою, вони не співають, бо таких міст і селищ є дуже багато, в тому числі по Волинській області. Інститутів сертифіковані, на жаль, ще не всі мають сертифікати. І тому ми тільки на сьогоднішній день маємо два проекти. Це по вулиці, хоча заявку, повірте, ми подали вже дуже давно. Сніг зійшов, ми подавали вже заявки. Це тільки будуть подані заявки, ми будемо просити. Тобто дві проблеми. Перша проблема – це те, що проєктні інститути не співають, ну, скажімо так, в силу своєї загруженості. Друга проблема – непроходження коштів через органи державного казначейства. Все. Це так офіційно, скажімо так. Тільки зараз буде щось більш-менш готове, ми будемо пропонувати, просити, вимагати від казначейства, щоб кошти швидко пропускали. То, що фірми, чи державні, чи приватні, ставлять умову, вибачте, таких як ви дуже багато. І всі хочуть без грошей. А нам хоча б, щоб працювати на перспективу, потрібно закупити бітум, щебінь і т.д. і т.п., і т.д. і т.п. Заправити ту саму техніку. Це великі дуже витрати. То, що якщо в минулому році, вибачте, скажу, тонна асфальту, асфальтобетону була 700 гривнів, зараз вона стає 1100-1200. Проблема. Майже в два рази. Депутат Гордійчук, Єва Семенівна.
А у мене таке питання. Я їхала через Рожище, то було 1 травня. Там були зроблені всі, був зроблений ремонт вулиць. Як вони вправилися до 1 травня це все зробити? От мене це цікаво.
Значить, даю відповідь. Я говорив з міським головою міста Рожищ, вони зробили ремонт тільки по центральній вулиці.
З моста з Прилуцького зростка з Ледової теж ще сніг зійшов.
І це тільки тому, що в них в минулому році фірма «Унідор» робила так зване тонкошарове перекриття, поверхневе тонкошарове перекриття.
Зараз нова.
В деяких місцях воно за зиму, Висипалось, і оскільки у них були зобов'язання, вони тоді в першу чергу виїхали і на підставі попереднього договору відновили це. Всі інші вулиці він не робив. Це інформація офіційна. Депутат Квач.
Володимир Володимирович, скажіть мені, будь ласка, яка доля тих вулиць, де в нас виготовлені проекти, які ми розпочали роботи в минулому році, а в цьому році мали завершити? В першу чергу Дорошенка вулиця і друга, яка Пушкіна чи яка?
Значить, в цьому, значить, ми подали документи на перерахунок проєктно-кошторисної документації, як тільки вона буде зроблена.
Ковпака, перепрошую.
Ну, ще питання в тому, що субвенція не йде однією сумою. Дорошенка в нас півмільйона, Сілковського 481 тисяча, а Сілковського 183 тисячі субвенції, всі інші наші кошти, і по Ковпака кошти обласного бюджету. Тобто документація зараз не перерахунку, тільки вона буде забрана з перерахунку, проходимо експертизу в роботі, да.
Значить, в роботі, так?
І ми зразу будемо просити, щоб хоча б червень, липень, в літні місяці роботи по асфальтуванню виконати, не чекати зими, як це в нас було по Кравчука, ну там вересня, але все одно вже пізно, в минулому році.
Дякую. Дякую.
Депутат, зараз, депутат Мельничук.
Я хотів би внести пропозицію, значить, щоб в першу чергу поремонтувати вулицю 17 вересня. Там взагалі їхати неможливо, і це центр міста.
Якщо ви думаєте, що мені самому приємно по ній їхати, ви помиляєтесь. Да, будь ласка, Ніна Михайлівна.
Я хотіла сказати не запитання, не побажання, щоб були вулиці поремонтовані, які підходять до лікарні.
Депутат Гуцуляк.
Ну там Пушкіна і ті вулиці, тому що особливо вночі, коли везуть хворих, поломаних і вагітних, так там ще більше люди травмуються, ніж були до того. Якось треба запланувати в першу чергу ці вулиці.
Дякую, Ніна Михайлівна.
Особливо вночі їхати неможливо.
Ну, будь ласка, і просився депутат районної ради Павленко Григорій Іванович, голова бюджетної комісії Ківерцівської районної ради. Коротко.
Важко за одну хвилину щось сказати, але ну,
Ви тільки так, до 5 хвилин.
а якщо 3 хвилини дасте, то я тоді. Така думка, що депутати районної ради дуже привзято відносяться до Ківерцівської міської ради. Скажу відверто, що ця думка неправильна і взагалі такого немає. Просто ситуація з районним бюджетом в цьому році настільки складна, що в нас є велика загроза, що ми вчителям можемо не доплатити за половину грудня місяця. І практично в бюджеті розвитку практично нічого немає. Сьогодні деякі більшість сільських рад знаходяться в ліпшій ситуації, ніж знаходиться районний бюджет. Ми, наприклад, медицину вже так посадили, що мені, йдучи зустрічаючи Слижука, невдобно йому дивитися просто в вічі. Там уже практично, крім заробітної плати і енергоносіїв, практично немає нічого. Але все-таки по силі можливості ми намагаємося. Завтра сесія районної ради та Державна субвенція, яка перераховується районному бюджету, ми її віддаємо Сапожнику 113 тисяч на в зв'язку з зміною тарифів, там не зміною, а різницею в тарифів. Друге, ми дали дуже значний вклад 100 тисяч гривень на каналізування, в проект каналізування по вулиці Незалежності. Це теж наш вклад. Найближчим часом ми намічаємо, як підтримати, що зробити, буде завтра запит до голови, міського голови Володимира Володимировича Жутова щодо, бо нас дуже турбує стан теж доріг міста Ківерці. Ми будемо теж думати, як тут підсобити місту, щоб підлатати хоч центральні вулиці. Бо у Рожищах справді там не тільки центральна вулиця. Їдьте об'їзною понад стадіона, їдьте кругом, вулиці дуже ідеальні. Хоча на моє запитання Афган сказав дуже чітко, однозначно, тепер голова обласної ради не з Ківерець, а із Рожищ.
Ну, ми цього могли б і не озвучувати на пресу.
Ну,
Та це все зрозуміло.
Да.
я це скажу, я це...
На сесії колись Грицюку те саме казали, чого Ківерець.
Ну так, це слова можна сказати, але факт залишається дійсно факт, що вулиці там зроблені трошки лучше. Ну, був період у Ківерцях були лучше. Так що ми надіємося на цю чітку співпрацю з депутатами міської ради. І останнє те, що я почув від депутата тільки що Дубини, що такої вулиці в Ківерцях, як Габріели Запольської, немає, а є вулиця
Ні.
Патриса Лулумби, а такої вулиці немає.
Патриса Лумумби.
Всі паспорти, всі платіжки, все йде тільки на Патриса Лулумби.
На Патриса Лумумбу.
А ми приймали, не я, верніше не ми, а депутати міської ради приймали рішення перейменування цієї вулиці, мабуть, років 5 назад ще.
Ми посилали всі інстанції тоді.
Володимир Володимирович, щоб не робити депутатський запит, я вас попрошу, візьміть це питання на контроль.
Добре.
Дякую за увагу, дякую за
Запишіть.